Всім привіт! Сьогодні восьме жовтня, і сьогодні прийшли пролити <clears throat> оцей ряд, пробний ряд, пролити сімей таким скобатоксом. Ну, кому буде цікаво, покажу зразу. Ну, получається один мілілітр на півтора літра води. Ось такий виходить раствор. Так. Залив у росинку, щоб легше було проливати. Запалили димарь. У нас трошки дощ, моросить. Ну, треба пролити і подивитися. Замість листків на дно вулика буду ставити от, от лоток. Кліщ буде падати знов всередину і тут все лишати буде. І потім буде видно, скільки кліща є. Ну, щоб нема чим помастити нічого. Так, покажу. Так, така сім'я. Так, беремо, починаємо від краю. Що? Так, росинка не хоче пшекати. А ні, о. Так, і крайню теж. Ось так. Так, все, це закриваємо і ставимо під низ лоток. Так, поставив лоток, ну, ближче ставлю до, до льотка. І там вже буде видно, що там, скільки. Ну, навіть, ну, видно, що, допустимо, якщо крайні ці рамки би добре було би забрати. Тут мені, допустимо, є дві рамки. Покажи, Діма, тут вже бджоли вже чуть не збираються зимувати. Ну, я думаю, що це я зараз, ну, чуть може пізніше їх заберу все-таки, ці рамки вже. Бо я їх тут деко, декому полишав такі медові рамочки, щоб воскова моль не заплодилася у них, то більш-менш чорні соти.
Так, хотів показати цілий ряд, але дощ починає йти дужче. Скоріше всього, що покажу пару сімей. Вже покажу результат цілого ряда. Так, це теж рамочки за заставною. Так, трошки поглядів, трохи бджолу. Скільки бджоли на заставні? Ну, я піджимаю, можна сказати так, гніздо. Допустимо, тут я лишив п'ять рамочок. Ну тут бджоли і на шість, і на сім рамочок буде. Но коли клуб зб- збереться, їм цих п'ять рамочок стане. Так. Зараз попробуємо її добре накачати. Ого! Росинка ожила. Ну, я. Ну, ну так ще можна, також ще можна пролити. Е, Ці крайні тут теж є трохи бджолі. Ну, це я не буду проливати, бо ці рамочки я заберу. Добре, ну, взагалі, добре було би, але е, щоб цих рамочок тут не було, щоб ці всі бджоли були тут. Але вони все одно зараз будуть, ну, забіжуть у гніздо назад, скоріше всього. О, чекай. Краще лоток поставити. Так, зараз собі заберемо пару рамочок, щоб лоток поставити. Ось тако. Чуть не забув лоток поставити. Так, все, лоточок поставили. Е, я нагадаю, я обробляв три рази полосками. Ну, я скажу для тих, хто, ну, хто любить полосками обробляти і не проливати, що добра зимівля — це зимівля, зимівля, в якій, ну, в якій немає кліща. Якщо хоч трошки кліща, виходить, піде з сім'єю в зиму, то скоріше всього, що сім'я дуже погано перезимує. Е, ну, цей, це, цей тактик, він, він на основі все одно, він на, на основі амітразу. Получається, опять же, амітраз, ну, це, це все-таки отрута даже для, як для кліща, так і для бджолів. Декотрі бджоли навіть у сім'ї вони відійдуть. Ну, це ціна, яку треба, е, Це ціна, можна сказати, суперової зимівлі, оце буде ціна, там якась частина бджолів відійде. Так, дощик трошки пристав, ми ще покажемо, поки не почне йти нормально. Так що, хто любить полосками обробляти, ну, це собі обробляють полосками, але я навіть не, от даже от зараз я можу сказати, що, що ну, навіть я вже знаю, що, що я навіть три рази обробив полосками. Якщо перенести це на гроші, то е, це дуже затратно обробляти іменно полосками любими. А, а пролив, ну все одно пролив, він, ну, він дешевший. Навіть якщо от на другий рік, якщо все нормально буде, то можливо я вже полосками буду обробляти лише раз. Це, це можна сказати, е, після того, як мед відкачаю, послідній мед, вже в кінці сезону, я поставлю полоски і потім вже ще раз пролию в кінці, от зараз в жовтні пролию бепіном. Бо ці обробляти по, по три-чотири рази полосками, по тому, що в кінці проливати, це вже, ну, це якось, я вважаю, що це неправильно. Бо я навіть знаю, от я полосками обробляв, я навіть, тому навіть впевнено сказати, що тут кліща буде. І, ну, буде так, що все одно прийдеться, ну, прийшлося прийдеться поливати. Ну, проливати. Ну, зараз я покладу, тут є сім сімей. У ці сім сімей я поставлю полоски. І подивимося, скільки кліща буде. Ну, я не буду бігати по всій пасіки, там шукати якісь сім'ї. Я підряд поставлю, ну, смислу нема. Ну, тут, тут допустимо, трошки слабша сім'я. Так. Опять лоток. Так, трошки дамо димку.
Так, опять же сім'я, ну це теж хороша сім'я. Сильна. Так. Ось так. Трошки дамо їм димку, щоб вони. Так, і опять же тут зараз треба ставити, прикриємо гніздо, щоб воно все-таки не, не провітрювати його. Ну, бо в сім'ях ще, ну, скоріше всього, що розплоду може вже взагалі й немає. Але я думаю, що в декотрих майже пізніх отводках то ще може бути потрохи розплод. Так, цю рамочку я витягну. Йо-моє. Аж цю сторону витягну. Ось такі маломедові рамочки я їм лишав. І потім я їх розпечатаю. Зараз у нас там через пару днів вийде на погоду. Там буде ще по два, ну, поверх двадцять градусів тепла. Я ще раз ці рамочки розпечатаю, вони цей мед заберуть, і я їх заберу теж, ці рамочки. Щоб вони тут не сиділи. Ну, ці вже порожні рамочки. Тут ще є трошки. Ось таке. І коли вже буде ці рамочки забирати лишні, то які будуть гнізда мати п'ять і менше рамочок, п'ять і чотири, то я їх буду формувати посередині. Буду ставити ще одну заставну, і це буду обертати, типу так гніздо буде формуватися. А ті, які мають шість і більше рам, то вони будуть стартувати від, від одного краю. Так, ще одну сім'ю покажу, щоб час не затягати. Вже коли буде результат, то я покажу, ну, ці всі. Бо дощ опять починає йти.
Ми взяли. І це дуже добре. Треба дуже швидко. Ну то, що зараз так, ну якщо далі, то будемо найшвидше це робити. Так, все. Трошки диму. І проливаємо. Ось так. Закриваємо. Так. Лоток. Так, тут лоток не будемо ставити, бо тут зараз ці рамочки всі відтягати, тут то холодно. Зараз поставимо другу сім'ю. Буде одну пропустимо з лотка. Так. Тут уже дощ таки добре починає йти. Ого. Так, все, коротше. Бо дощ починає дужче йти. Так, ми зараз ще ці дві пролиємо. І вже завтра я знімлю і покажу результат, який, який зараз, ну, який получився обробки від кліща. Ну, хто думає, чи обробляти, чи не обробляти, я, ну, все-таки я думаю, що краще обробити, бо е, закліщованість це сімей це дуже погано. Так. Всім пока.